Оце пішов рано вранці на лісові тренажери, а тут поруч той самий лаконос, юдейський плющ. В цьому році він щось пізно поспів, аж під кінець серпня. Деякі джерела стверджують, що оті так звані ягідки, які нагадують щось середнє між чорною смородиною і шовковицею, надто отруйні. Їх не те що куштувати не можна, а й навіть торкатися чи нюхати. А інші кажуть, що якщо їх круто проварити або просмажити, чи гарно висушити на сонці, вони навіть цілющі й корисні. Ну, як завжди, краще не пробувати. Але ж красиво.